Усім привіт, з вами Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти два. Звичайні, без модів, просто. А я не знаю, на рослини проти зомбі два є моди чи ні? Ну, думаю, що є. Ну, вони не популярні. Я бачу багато модів на рослини проти зомбі один, але на два я не бачив. Так, дев'ятий level. Тут нам дадуть нову рослину, тут міні-гра, як я розумію. Ой. Поїхали. Так, зараз швидесенько її пройдемо. Усе швидесенько пройдемо. І може через кілька серій ми дойдемо до боса. Я думаю, ой, я не вибрав яку рослину. Ну, це не я вибрав, це мені рандомно вибрали рослину. Так, що тут у мене? Ну, таке собі. Арбуз за п'ятсот. У мене його ще не було. Ну, добре. Ну, п'ятсот. Я можу. Ну, мені здається, я не накоплю. Ну, баб, е, ну, мені здається, ну, це можливо, але мені здається, я це не зможу зробити. Ну, спробую. Я думаю, на оцей самий, ну, самий перший ряд поставлю гарбуз. Ой, ні, це не гарбуз, це арбуз, просто арбуз. Ну, думаю, так, це просто гарбуз. Ой, <laughs> не гарбуз, арбуз. Гарбуз тут це як оборонительна рослина. А арбуз б'є. Гарбуз обороняється, а арбуз б'є. Ура! Ми накопили на нього. Так, ну, P V Z один він був сильним. А зараз який він? Сильний чи не дуже? Сподіваюсь, сильний. Якщо ні, то це погано. То це погано. Ну, поки що він мені подобається. Він цього вбиває, в принципі, нормально. У нас два ради. Це круто. Ти йди туди. Хм, давай поставимо тебе сюди. Щоб ти хилив е- мою рослину. Ну, мій станогоріх.
А, стоп. Він не хиле, він б'є. Ага, зрозуміло. Значить, будемо ставити його в першу лінію. Я думав, що вона хиле, а вона б'є. Ну, добре. Я не знам все. Ну, як я розумію, він б'є слабо, але по багато цілі. Багато цілей у нього. Ну, це добре. Просто можемо ставити, і він дуже багато дамагу наносить. Так, поставимо зверху арбуз. Тому що зверху проход, а що ульта робить? Тучка. Тучка не летучка, а гарбуз. Ой, арбуз. Що ти робиш? Так, а, просто на кожного зомбі пролітає арбуз. Ну, добре, добре. Ставимо дві. А, є ще один арбуз можна. Ну, немає смислу, мені здається. Так, ще один ряд цих поставимо. Ну, вони якось слабо б'ють. На мій взгляд, може, хтось думає, що ну, вони нормальні. Ну, вони круті, але вони слабо б'ють якось. Ось толпа, вони по ним дуже багато урону наносять. Але, якщо дивитися, ну, е, вообще, то таке собі урон, мені здається. М. Артудар, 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 артудар. І ще один. А, він просто по карті б'є, він не по цілі. Так, ну все, ми пішли. Так, добре. А, нам дали цю рослину. Ну, вона, в принципі, прикольна. Можна поставити в началі. Вона, в принципі, є, якщо дуже багато зомбі одиночних йде і слабих, то вона якраз буде гарна. А якщо gargantuar, то вона дуже мала урон, мені здається, наносить. Курочки, по-моєму, вони сильні, якщо я не помиляюсь. Я можу і помилятися, я так скажу вам. Ну, сподіваюся, що ні. Так, ставимо тебе, тебе не потрібно. Там двойних. Тебе. Let's go. Let's go. Go, go, go. Є. А сюди що поставити? Я не знаю. Ну, сюди можна поставити. Ну, добре, не знаю. Помислю над цим. Над цією мислю, мислю, мислю. А можна отак поставити бомбу і кидати її.
Ну, а потім поставити... М- не знаю кого. На когось. Когось поставимо там. А, забув. Ось так от зробити. Бомба. Бомба ліпучка. Вишенка. Тортика. Леді Баг і Суперкет. Так. Угу. А давайте попробуємо грати тільки з цими, ось цієї рослини. Ну, типа бомби, а, ти і усі рослини. Дуже багато усіх рослин. Мені здається, якщо буде дуже багато, то урон буде багато. Ну, багато урон буде. Ну, не знаю. Спробуємо. Я навіть не знаю, вони вдвоєм б'ють одного. Ну, втроєм б'ють. Б'ють. Молодці. Так, просто ставимо багато всіх. Курка йде. А ви достаєте? Не достаєте. А вони не достають. А що за курки? Що буде з курками? Ой, ні. А, та пофіг. Я думаю, вони сильніші. А вони слабіші, чим я думав. Ось зараз багато зомбі, і вони за, е, зразу по всім будуть бити. Так що це буде легко, мені здається. Ну, gargantuar, вони слабі. Да, проти gargantuar мало урону. Но ось таке, коли толпа йде, просто на easy гаса всіх. Ось два ряда, просто можна більше нічого не ставити. Ми, мені здається, що ми пройдемо це. Ну, я поставлю ще одну рослину. І в началі три рослини ще. На всякий випадок. А ти будеш доставати? Так буде. Все сюди. Ну, тут три рослини, мені здається, все. Вони не пройдуть це ніколи. Навіть що вони танцюють, це пофіг. Їх все одно жде помер. Ну, жде участь померти. Усе, може просто нічого не робити, я можу щось так зробити. Ну, я думаю, це я зроблю, коли буде велика волна, яка зараз якраз. Але з відром на голові це буде проблема. Ще тучка. Так, п'ю, п'ю, п'ю. Ну все. Перемогли? Так, перемогли.
Угу, дякую. Гроші. Гроші нам потрібні будуть на прокачку там. Правда, навіщо мені вісім тисяч? Їх так багато. А прокачки мало. Так, е, потрібно зібрати п'ятсот сонечок. Це легко буде. Ще тут е, насильне зомбі, що можна поставити ось цього і ось цього. І все, мені більше нічого не буде потрібно. Ну, я просто поставлю рандомні рослини, щоб, типа, ну, вони є. Просто без цього я не, не, не зможу пойти в бій. А, стоп. Я не можу потратити. Я не розумію. Ага, я поняв. Так, тоді мені потрібно рестарт. Я не, ну, я не можу пост- е, потратити більше п'ятсот сонечок. Це таке собі. Ну, якщо я буду розраховувати тільки на сонечко з неба, то я зможу тебе поставити. А ти мож, може бути, будь. Сподіваюсь на це. Ти вб'єш усіх. Давай, ти зможеш. Давай, давай. Ти зможеш. Ми в тебе віримо. Або не дуже, но віримо в тебе. Так, ти ж стріляєш здалека. Сподіваюсь, так. Так, стріляєш. Угу. Потрібно все тут якось на центр ставити. Я можу поставити ще. І ще, крім цього одного. Чотири штучки. Ну, мені здається, буде достатньо цього. Ну, воно, в принципі, яка, якщо йде мало, ну, багато зомбі, но слабкі, то вони нормальні. Ну, вони сильні для цього. Так, ну і все. Усе, більше я нічого не можу поставити. Ну, типу, можу, але я програю челендж, як я розумію. Так, просто чекаємо. А, можна ікс два. А ви стріляти будете? Ага. Це проблема.
Це проблема. Ай, ну я просто виправляю ось так. А ти не туди пішла. Тучка, тучка. Тучка. А, ладно, поняв. Тучка. Дякую, тучка. Це тільки за це тебе ми не пройшли. Ну, я зрозумів, як, як потрібно. Так, усе легко, добре, добре, добре. Let's go. Let's go. п'ятсот сонечок. Там тебе поставлю. Так, я зрозумів. По краям вони не б'ють. Добре. Нічого страшного. І, і, і це переживемо. І не, пер... не помремо із цього. Тому що ми виживемо, виживемо. Це логічно. Ну, правда. Угу. Це вже одинадцятий level. Вроді тільки почався, почалася е, ця локація, але вона легко проходиться. Ну, як легко, швидко. Коли я почав е, знімати, можна сказати, тільки рослину проти зомбі, тоді так, так легко. Но я ще хочу на комп'ютері знімати відео. Тільки в мене час. Я кажу, що буду це робити, але якось цього це не роблю. Чому, я не знаю. У мене часу недостатньо. Недостатньо на це. І з цього, що, ну, ви зараз побачили, ви в прошлий раз програли. Но цього разу цього не буде. Сподіваюсь. Як мінімум. Ну, все, я більше не можу нічого ставити. Зараз буде велика волна. Я просто поставлю точки. Точка, точка. Атаку, тучка. Ви повинні у всіх вбити. Вас ніхто не, спит... не спитав, хотіли ви це зробити чи ні. Так, ви саме перемогли. Тучка в атаку. Уі. Так. Лопатка. А навіщо мені лопатка? У мене є лопатка. Де це? Ага, поняв. Ну, більше сонць, як я зрозумів, буде даватися, якщо ми будемо ламати свою ж рослину. рослину. Опана, а це я вже грав, похоже. Тільки тут інші рослини. Так, давай їх два. Ну, тому що, ну, я зараз це не можу нічого зробити з цим. Він просто б'є. І зараз б'є, вбив.
Він падає. Мені дається ось ця рослина. Я поставлю її сюди. Поїхали. Пум, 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 пум. Переставляємо сюди. Ти вбиваєш його. А він вбиває тебе. Так, е, от сюди. Ой, та я не попав. Ти сюди. Ну, він все одно попадає і усіх вбиваємо. В принципі, це легко. Можна навіть на ікс два попробувати пройти. А, я туди не можу поставити. Я цього тільки зверху. Ну, він мені не потрібно. Зверху дуже багато. Поставимо двох зверху, тому що там з конусом йде. Він крутий. І з цього на усяк випадок, випадок. Нам потрібно його вбити. В першу чергу. Випадок, випадок, випадок. Так. Поставимо от тебе сюди. Угу. Так, ну ти вбиваєш цих. Ти вбив його. А вони не б'ють по цьому, вони б'ють. Ага, поняв. Так, ну ми це пройшли теж. А, я можу навіть так зробити. Так. Тебе сюди. Де вони? Ось тут багато. А ти сюди. Ну ти, здається, вб'єш їх так. Залишився тільки з ведром. Ну вже не з ведром. Ну вже вони не живий. А, не туди. Тебе ось так, ти ось так, ти ось так. Далі ти ось так, ти ось так. Ось так. Мені здається, ми пройдемо ось це. Ось так от. Ось так от, ось так от. Ось так от. Ні, ось так от. Так, ну це легко було. Далі. О, ну давай ось сюди. Так. Пум. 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 Ну, все, ми пройшли це. Це не складно було проходити це. Ну, я можу ще ось так поставити і все. А, ні, це не кінець. Ага. Так. А потрібно на низ багато. І наверх багато. М-м. Так. Знизу б'ють, а зверху вони не б'ють.
Так. Знизу вбили. І зверху зараз теж вб'ють. Просто все так зробимо. І точно добуваємо. Все. Нам дали е, арбуз. Це дуже круто. Воно дороге. Но воно буде дуже круте. Воно не кокосова пушка. Ну, воно прикольне. Но все одно. Ой, бик. А ви, ми вже пам'ятаємо, що воно робить. Я вже забув, правда. Ну, нічого. Так, тебе, тебе. Прокачаємо тебе, добре. Другий level. Тебе, тебе. Угу. Тебе, тебе. А, все. Мені більше ніхто не потрібен. Я на останній лінії поставлю два гарбуза. Ой, арбуза. А на передній просто поставлю ось такі і немножечко, ну, ряд ось таких. Угу. Міна. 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 Мі-мі-мі-мі-міна. Так, швидесенько ставимо, копимо гроші, щоб бути багатим. Дуже-дуже. Так, я не туди поставив. Я програю. Ні, не програю, я переможу. Так. Так, добре. Я вже накопив на арбуз. Це хорошо. Поставлю тебе. Так, ти не потрібно. М, Ти йди туди. Дальше. Ти сюди. Угу. Ти сюди. Дякую. М, Ставимо дуже багато ось таких і все. Далі, далі ось таких не буду ставити. Просто ось таких дуже багато. Дуже-дуже. Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ти чого? Навіщо це ти це зробив? Ти вбив мою рослину. Ти поплатишся за це. Як ти міг це робити? Ти же зомбі. А я ні. Так, ви сюди, ти сюди. Тому що він сильний. Кабан несеться. Знизу, знизу. Потрібна допомога. Кабан несеться, дід несеться, усе несуться, а я ні. Зверху ще. Нас арбуз зламали, з'їли їх. Його.
Це ще не остання волна. Ммм, класно. Мені здається, солнышки вже не потрібні. Ну, двойний сонячник. Я просто от. Хоча мені грошей так багато. Ну, як, як грошей. Сонечок багато. Вони мені і не потрібні. Так. Бик, бик. Не бикуй. Не потрібно це робити. Ну чого вони програють? Я не розумію. А. Мені здається, я щось не так роблю. Ну, я поставив собі челендж пройти тільки цими. Цей level. Так що я нічого не можу зробити. Ну, кидай, усе. Більше не потрібно кидати. Я вже багато поставив вас. Так що сподіваюсь, ви зможете їх всіх вбити. Так, ти гарбуз. Ой, арбуз. Арбузик. Ти просто-просто арбузик. Ти просто-просто арбузик. Так, просто ставимо ось так. Пум. Просто ставимо ось так. Пум. І ра-та-та-та-та. Ра-та-та-та-та. І ставимо ще ось так. І потім ра-та-та-та-та. Ра-та-та-та-та. І усіх вбили. Так, усіх вбили. Фух. Не можу сказати, що це було легко. Трішечки складно було. Я міг ще багато разів програти. Но я переміг. Ну, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте написати коментарі та переслати своє ви- ну, моє відео другу. Все, до побачення. Пока-пока.